У нас дощ. І то дощ цілісінький ранок, і то такий дощ гарний, гарний, не заливний, не забивний, а такий, знаєте, дощ. Собі йде тихенько, листя горіха опустилося, проте вже можна роздивитися, що є горіхи, правда ж? Дивіться, які гарненькі. І від низу, і до самого верху. Я вийшла на вулицю, випустила птицю старшу, тому що меншу маленьку, там, де четверо цесарят <laughs> і одне курчатко, вирішила не випускати, занадто мокро, занадто мокро, і ще дощ, хай вони собі посидять, поки він скінчиться, або поки навіть десь сонце вийде і хоч трішки просохне, а все решта бігає. І втікла до хати, втікла. Далі порати не хочеться. Думаю, хай він трішки пройде. Але натомість якийсь такий настрій, знаєте, що згадала? Згадалося, що давно вже я не читала ніякий вірш. Дуже давно. І отут дощ, якийсь такий настрій, тиша, спокій. І просто захотілося прочитати вірш. Не завжди сяє сонце, не постійно йде дощ. Ти своєї душі просто так не тривож. Все, що прийде в життя, пережити зумій. Проти болю і бід встань і впевнено стій. Все по силі дано, значить, мусиш пройти. Мусиш в свому житті висоти досягти. Мусиш в свому житті перешкоди здолать, а якщо і впадеш, мусиш з гордістю встать. Бо ж за тебе ніхто тих доріг не пройде, що судились тобі, що чекають тебе. Тож своєї душі просто так не тривож. Не завжди сяє сонце, не постійно йде дощ. Ну, ось так. У нас вчора, позавчора дощ, вчора сяяло сонце, сьогодні знову дощ, але він скінчиться. Хочеться вірити, що все погане, що ми зараз всі переживаємо, рано чи пізно скінчиться. Краще б раніше, звичайно.